Вітаємо в ефірі програма «Креативна творчість Владислави». Ось ви бачите перший диплом. Дуже цікавий відбувся такий фестиваль-конкурс на свято в Лесиній оселі, присвячений творчості Лесі Українки. І Владислава Сокальська успішно дебютувала в номінації «Авторська декламація». Я був автором віршованого твору, такої пародії інтерпретації і на тему «Досвітні вогні», інші твори. І наші діти робили декламації такі театралізовані. На YouTube-каналі «Щастя творчості» ці сюжети можна побачити. Отож, вітаємо Владиславу Сокальську. Диплом «Оригінальність бачення образу». І це лише початок. Зараз побачите продовження. А продовжилася креативна творчість. І в результаті маємо таку класну грамоту за третє місце у міському відкритому літературному конкурсі «Україна починається з мене». І, до речі, це такий дуже цікавий проєкт. Приємно нам подякувати також за цікаві призи. От ви бачите, такий ресурс для творчого натхнення, для написання думок, щоб їх писати скрізь, читати і писати можна було будь-де. Ну і також для Владислави ще один сюрприз. Сучасний журнал «Однокласник». До речі, ми хочемо за блокноти подякувати громадській організації «Центр стратегічних ініціатив». Це пані Наталія Шмурикова. От за дипломи, ну і такі творчі подарунки, завдяки яким можна продовжувати свою творчість у будь-якому місті Всесвіту і будь-який час доби. А з улюбленим журналом «Однокласник» це можна робити креативно, успішно. Ну, якщо такі сюжети, як ви бачите на обкладинці, нас вражають, нас надихають і можемо знайти цікаві ребуси для життя, і як їх вирішувати, знайти, як то кажуть, розгадку. І, до речі, в журналі «Однокласник» тут є ще такий літературний додаток. Хочемо подякувати редакції журналу «Однокласник» за такі класні книжкові подарунки. А хто хоче детальніше дізнатися от про креативну творчість Владислави Сокальської, то можете підписатися на цей канал, подивитися сюжети, поставити свої вподобайки. Наші автори будуть раді та вдячні. І один із таких сюжетів декламації ви можете побачити. І це ще не все. Там ще один секрет, я так трошечки його зовсім трошки розкрию. Креативна творчість, вона є успішною творчістю. І от за такі успішні дипломи можна за основним місцем навчання отримати свої бонуси. Вони мають іншу трошечки назву, яку саме дізнаєтеся. От Владислава Сокальська в одному із наших ефірів якраз про це розповідає, що можна завдяки успішним дипломам в різних фестивалях і конкурсах, інших проєктах, можна за своїм місцем навчання показати, надати ці дипломи і взамін отримати різні бонуси, які потім дають можливість покращити шкільні оцінки. Тобто, якщо десь там трошечки не вистачає балів, ну це цілком нормально в нашому житті, то можна додати ці бали завдяки успішній творчості. Там є відповідна система оцінювання, скільки балів можна за який диплом відповідного рівня, міський конкурс чи фестиваль, всеукраїнський, міжнародний і так далі. Але це не головне. Головне, що сучасні діти, сучасна молодь можуть і творчо розвиватися, і такі класні подарунки отримувати. І, окрім того, ще й оцінки покращити. Ну, це сучасні можливості, це просто супер. Я скажу, коли я згадую свої шкільні роки, у нас такого не було. Отож, побажаємо Владиславі Сокальській та всім нашим глядачам успішної креативної творчості. На цьому дякуємо за увагу.